Привіт, привіт! У нас таке небочко. Вночі був дощ, зранку щось трішечки линув. Що там, яка вода?
Холодно.
Кепка плаває оного у нас. Так, я вже поставила, <laughs> ще не встигла вдітися, якщо чесно. І вже поставила там, нафарширувала кабачки, бо хрещена знову сьогодні передала. Зранку сказала, щоб я їх нафарширувала. То я й нафарширувала. А зараз хочу поїхати кудись в город, а може і в інше місто. І хочу зварити сьогодні один такий, по інтернету бігає рецепт вершкового кабачкового крем-супу.
Оце ще дуже популярно.
Да, то я хочу сьогодні його спробувати попробувати і сказати, чи варто над ним морочитися. Так, до речі, з приводу басейна. Ви там написали, що чистить цим перекисю. <clears throat> То все брехня. В общем, так вам скажу. Він в нас не грязний той басейн. Це воно, по-перше, і відео так передає, і все. І, звісно, коли бовтаєшся цілий божий день, то він мутний. А так, то ні, він нас чистий і найкраще в цьому чиститься саме міддю і оце ж цим сріблом. Тому що воно <clears throat> не шкідливе і все. А з приводу перекисі, у мене є перекись, яку я купила в минулому році і хотіла, в принципі, і попробувала нею. Цілих 5 чи 10 літрів. Скільки в мене тої перекисі?
10.
Багато, величезна отака баклажка, спеціальна перекись для басейну. Якщо знайду сьогодні, бо я її геть прям винесла, тому що воно таке безтолкове, що це жахіття. По-перше, <clears throat> вода воняє, по-друге, вода чиста тільки в перший же ж день. Оце як перекись оця працює, то тільки тоді вода і чиста. Ото як піну вона пустила, типу, оце піна зійшла, оце вона чиста. І буквально декілька днів оце ця вода, виходить, чиста і все. Причому воняє, робить подразнення на шкірі. Ну, я реально боялася, коли дитина оце в такому купалася. Ну, я і сама боялася в ній взагалі-то купатися. Де наша перекись, Серьонь? Скільки я купила в минулому році перекись? 5, да? Ну, цілу баклажку. І скажи, яка вона. Це все брехня. Я скажу так, що або просто знімають просто отако зразу, коли вони його почистять і не купаються, або просто не купаються, або
Воно в течение суток воно всю каламуть цього.
збирає.
Да, собрало все ось на дно, а потім скільки днів два.
Да. Днів два, і воно така вода прямо аж зелена стає.
А це вода із скважини і дуже багато глини.
Да. Ця вода, я ж кажу, вона в нас чиста вода після міді і срібла.
Чесно, я покажу.
А це, по-перше, що скважина, <clears throat> це ж ми в сусідів беремо, а в них нова скважина, вона в них ще, ну, не, ну як, не прочи, ну, типу, да, треба, щоб вода уходила, тоді буде вона у них взагалі ідеальна.
Малий об'єм води ж береться там.
Ну, типа, і зараз треба оце із-за того так, ну, ось з водою нема проблем, тому що її треба,
Діло в тому, що мені кажеться, в скважину треба якісь ставити супер-пуперські фільтра.
ну, напевно, ну, все рівно вже менше, ніж було. І за того вона з великою глиною, але вона чиста вода. І принаймні тут не страшно, коли і дитина оного нирнула там, і все.
Ну, я.
Так що не ведіться на перекись. Блін, зараз спеціально знайду те, скільки я з неї
Де?
глина, да?
Де?
Ось цього глина, покажи. О, це такий у нас уже Сережка зробив саморобний фільтр.
То це я в 9 часов його по цьому помив.
Бачите? Воно просто в глині. Глина і все. Це не грязний, він хороший басейн. Просто що треба постійна циркуляція. І як постійно в ньому купатися, то він тоді взагалі-то мутний. Ну, в минулому році <clears throat> він був, звісно, набагато чистіший, тому що
Це не 9 просто.
Ого.
він раз почистився і все. А зараз, вважайте, ми додаємо постійно воду, яка, ну, оце ж я ж кажу, оце ж вона ще з глиною. Але вже менше дивлюся.
Ну так.
Ми таки один одному допомагаємо. Да? І туди воду, і туди. Добре, що сусіди нам її дають, то ми зараз їм швидко її спустимо.
Вставляйте.
А перекись ні, там як перекись, там потім оці таблетки хлоріровані. Я не знаю, ну ми вже просто пробували, вже в нас басейн 4 роки. Десь, да, 4 роки. Кожен рік ми пробуємо все нове і нове і нове. Ну, ми вже просто вже на цьому всьому так.
Треба пособирати на дні диви, вчора крутнув, і скільки пособиралося вже.
Да. Так що на перекись не ведіться, я взагалі не рекомендую перекись. І да, я согласна, що зарішнє оце мідь і срібло.
Та після перекисі там щось двоє суток вроді не можна в воду лізти.
То да, а як воно пече, подиви. Як в очі ось попадає, воно так пече, що це взагалі.
Не в очі. Я як прошлий раз наливав, перший раз наливав, не знав, то попав на руку.
О.
То аж цього, аж рана була.
То да, а як купалися, я знаю, що вилазили і червоні такі покрасніння прям. Ну, то нехай краще буде отакий поки що каламутний, <laughs> потім.
В річках купаємося, як там вода чистіша, там хто знає, що в тій воді.
Та, це точно. А тут все-таки ми знаємо, що мідь і срібло – це це, чим криниці чистять. І за того воно безпечно.
А це, да, ця мідь і срібло предназначена щось цього, щоб в скважини заливають.
Да. І вона, ну, ми розуміємо, що вона принаймні не така шкідлива, як та перекись. Ну, перекись то взагалі, я серйозно, я теж знаю, у мене в куми сестра перекись заливала просто, і я така, блін, думаю, як каже кума, що... А в куми не було тоді ще басейна, вона ще не знала, як воно працює.
О, і каже, що ця сестра заливала, і типу, що чиста така вода, і все. Ну, я ж собі заказала тої перекисі купу. Та й пожаліла, що її заказала. Отак вона в мене і стоїть. Де вона? Куди я її вже винесла? Я її оце в цьому році тільки винесла.
Ти десь поставила і надіжне місце, наверно, коло своїх сапожок.
<laughs> Так, десь поставила. Ну, знайду, покажу. Покажу, геть. Да, я ж кажу, вона моментально чиста. Ну, на наступний день вона чиста, але буквально 2 дня. Це постійно треба лити туди ту перекись. От ти постійно купаєшся в перекисі. То ну його в баню. <laughs> Краще я буду купатися в такому. Тим паче, бачите, ми ось постійно додаємо її, постійно. А це не додаємо, це Сережка зараз.
Покажемо нашого цього пилососа.
Да, це він отако, дивіться, як чисте дно. Ось зараз. Воно на дні глина там. Ну, цей пісок чи глина, чи що то воно таке. А во. Вкидає оцю трубочку.
Не вилізла шланга?
Ні.
Потім отамо щось його смокче. А потім там тече вода, а тут ось його, оце цією шлангою. Оце він просто отакого ну, в круглому, до речі, простіше. Ну і в цьому, в принципі, воно, ну, в круглому просто геть воно все сходиться, як каламутиш отак, то воно все сходиться, типу, всередину геть отакою купкою лягає. Тут гірше лягає у прямокутному. Але я скажу, що за своїм досвідом мені прямокутний більш подобається, ніж круглий. Хоч, а Сережки круглий більш подобається. Коротше, в кожного своє. В общем, не буду я ждати, поки ти там будеш чистити, тому що мені хоча б треба вдіться.
Мені кажеться, що круглий більший, щоб плав.
Ні, круглий не більший. В круглого більший об'єм, але плавать отут ось отакого зручніше набагато мені. Мені особисто набагато. Сережки з його метр 86 чи скільки тебе. Коротше, то йому кругом, в принципі, не дуже. <laughs> Йому треба таке роздольє. А нам оце цим. Мені з метр 50, хлопчикові, скільки тебе метр?
Де метр 50 на постаменті цьому?
Метр 40.
Ні, на постаменті я велика стою.
Метр 45. Почти.
Коротше, отаке. А оце ось прикольно. Так, все, пішла, подивлюся, що там. Бо може ще закипить, ще швидко. Ще не встигла вдіться, як уже готую. А закипіло. Отакі ось кабачечки фаршировані у мене вже ось його киплять. Зараз переставлю їх на маленький вогонь. І оце така ціла каструляка у мене. Це мені сказала хрещена таке зробити, я виконала. Ось така смакотунечка у нас. Кабачок зафарширований фаршом, зажарений морквочкою, цибулькою і протушений у сметанково-томатному соусі.
Вкус. Дуже смачно. Так. Коротше, ми з Івасиком поїхали тільки що за кавуном і за вершками для супу, який я хочу сьогодні готувати, це той крем-суп. По вершки поїхали тільки що, по кавуна теж. Бо заїхали ми в магазин і накупляли, зараз покажу, що. Перше купила вакууматор. Ось такий. Оце якісь запчасті для нього і мішки для нього. Ну, пакети. Ну, великих у нього не було, але їх привезуть. Але він на великі, бачите, розрахований. Не знаю, якщо в когось такий є, то розкажіть мені, як він взагалі себе веде. І купила нарешті. Так, кому що? Кавунчика, це вже одеський, морквочку. Нарешті купила собі нормальну цю штуку, деко для випікання. Заїхала у траш, купила інгредієнти. Це лаваш для майбутнього рецепту, це лаваш для того, щоб Ванько не стягнув цей лаваш для майбутнього рецепту. То, щоб тягав цей. Це сир, це круасан і вершки. А де вершки, Вань?
Холодильнику.
А, і вершки в холодильнику. І хто пам'ятає, як я хотіла собі плиту скляну ту зі скляною поверхнею. І тепер вона в мене є. Тільки не електрична, бо ви ж пам'ятаєте, які в нас були дебати на цю тему. То не електрична, а газова, але скляна. Ой, який дощик пішов. Це він вже сьогодні пускався, а це знову ось, знову почало потім парить і знову пішов дощ. Ой, я так кажу, свіжая, звісно. Плитку ми встановили. Дивіться, яка вона прикольна. Скляна, так, як я й хотіла. Я скоріше, ото тоді, коли вибирала ту індукційну, я реально хотіла скляну просто оцю поверхню. Протер так собі гарненько, собі і все. Отака плитка. А тепер ми робимо те, що ніколи не робили. І не знаю, чи в нас вийде. <laughs> Розбираємось з цією чудо-технікою. Так, що, запаялось?
Запай. Да.
О, одна запаялась. Вкладаємо сир, який мені срочно треба зберегти до завтра, бо це на суп. А отой хлопчик маленький, його просто стаще до завтра. Так, тепер отак опять що зробимо?
Так.
Зараз мені.
Закрив.
Подожди.
Так.
Навірно, друга. Да.
Вакуум, да.
Ні-ні, друга, друга, оця.
То все вакуум. Все вакуум. А це всі сипучі.
Я не знаю. Ти уверен?
Да.
А. У, шайтан машина.
Це шахед летить чи що?
Все, паяй.
Підожди. А і зразу паять треба?
Ну да.
А чи воно може вже все зробило? Ні?
Ні, воно тільки вакуум буде.
А, давай, нажимай. Нормально така історія.
Це прогрівається, а це паяє.
Я вообще нічого не поняла, конечно, з цієї всієї шайтан машини на що жать. Щас ще щось ще завакууміруємо. Да. У нас уже ніч. Як ви чуєте, уже почали літати. Місяць такий прям яскравий. Ой. І не можу в цей такий яскравий місяць не побажати те, що ми всі бажаємо ті кляті русні, щоб вони повиздихали уже всі, щоб нарешті вже це небо перестало оце так жужжать. Тримайтеся, ховайтеся, не ігноруйте, тому що нам треба вистояти. Всім пока-пока і слава Україні!